Продовжуємо. Розглядаємо далі. Тема рівнобедрений трикутник. Продовжуємо розглядати, працювати далі. Відкриваємо підручник, сторінка сто один. Працюємо з вами далі. Працюємо з вами далі. Питання виконуємо.
У вас улюблене? А у вас улюблене?
Номер триста п'ятдесят сім. триста п'ятдесят сім. І так, давайте з вами спробуємо побудувати такий трикутничок. Давайте з вами спробуємо побудувати такий трикутничок. Так, так, записали номер триста п'ятдесят сім. Так, побудували, щоб він був рівнобедрений. Нехай десь ось так. Далі. Тепер також у нас проведена певна лінія. Так, так, ось таким чином. Далі підписали так само, як і на рисунку. К, К, А, С, Б, М. Тепер, що в нас є? У нас сказано, що А Б С рівнобедрений трикутник з основою А Б. Тобто, якщо він рівнобедрений, значить А С дорівнює С Б. Довести, що, довести, що кут К А С буде дорівнювати куту М Б С. Записали. Тепер давайте доводити. От тепер давайте доводити. Якщо в нас, правильно Мілана почала, якщо А С дорівнює Б С, то що можна сказати? Які кути будуть рівні?
А.
Думаємо.
С, Б та С, Б.
Які? С А Б дорівнюватиме куту С Б А, тому що кути при основі рівнобедреного трикутника. С А Б і С Б А. Тепер, яким чином далі можна це спробувати довести? Яким чином це можна спробувати довести? А давайте з вами спробуємо тепер нижче записати, що в нас кут К А С і кут С А Б, які, подумали,
Ні.
точно рівні?
А, ой.
Відповідні.
А. Е, е, с- ну, коли, коли, коли сума дорівнює сто вісімдесят градусів.
Суміжні.
Сумі.
Суміжні, нарешті. Правильно, Кіра, суміжні.
Суміжні, правильно. Далі. Відштовхуючись від того, тепер думаємо далі. Тепер думаємо кут С Б М. А давайте зробимо ще, е, окрім того, що ми записали, кут К А С плюс кут С А Б. Чому буде дорівнювати? Градусна міра їх яка буде?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят, сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят градусів.
Далі, тепер, а що можна сказати про кут, наприклад, М Б С і кут е, С Б А?
Вони теж суміжні.
Що вони теж суміжні. Вони теж суміжні. А тепер, е, тобто те саме можна сказати, що кут М Б С плюс кут С Б А дорівнює сто вісімдесят градусів, тому що сума суміжних кутів рівна, дорівнює сто вісімдесят градусів. Так? Далі, відштовхуючись від цього, відштовхуючись від цього, можна далі спробувати. А тепер давайте з вами спробуємо знайти звідси, е, ну, наприклад, от з цієї нерівності знайти кут К А С. Як його можна звідси знайти? З, точніше, не з, з рівності.
сто вісімдесят,
Да? Зараз зроблю паузу. сто вісімдесят мінус кут С А Б. сто вісімдесят мінус кут С А Б. І з другої нерівності кут М Б С. Як можна знайти?
сто вісімдесят мінус С Б А.
сто вісімдесят мінус Т Б.
сто вісімдесят мінус С Б А. Мінус кут С Б А. Думаємо далі. А тепер, ну дивіться, це ми не записуємо, це я вам поясню, щоб було зрозуміло. Е, Якщо я хочу сказати, наприклад, що в мене кут С А Б, ну нехай буде сорок градусів. Умовно. Чому дорівнює кут С Б А?
сто сорок.
Скільки? Щоб було зрозуміло, як пояснення, як це можна довести. А тепер дивіться, якщо ви віднімаєте однакові кути в одному випадку і в іншому випадку, це можете не записувати, можете олівцем записати, щоб було зрозуміло, що це, ну, тобто, виходить, тобто, виходить одна відповідь, правильно?
Вийде одна відповідь.
Кут К А С дорівнює куту М Б С, правильно?
Так.
Що нам і треба було довести. Тобто нижче можемо записати, що кут К А С дорівнює куту М Б С. А чому вони рівні? Можна це вказати в дужках. Як рів... як суміжні до рівних кутів. Як суміжні до рівних кутів. Ще ми не, до... не дописали, доведено. Так.
Так, так. Далі. Далі. Так, давайте теж спробуємо побудувати. Так, наступне завдання. Ви вже були на третьому рівні, тому нічого для вас нового. Номер триста шістдесят. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, якщо його периметр чотирнадцять сантиметрів і він більший за суму двох бічних сторін на шість сантиметрів. Тобто побудували трикутничок довільний, бажано рівнобедрений, так, підписали його. Б С. Тепер що в нас є? У нас є периметр, який дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Далі. Тепер дивіться, периметр більший за суму двох його бічних сторін на шість сантиметрів. Тобто можна вказати, що А Б плюс Б С плюс шість дорівнює чотирнадцять сантиметрів. О, дорівнює периметру. Давайте вкажемо ось так. Дорівнює периметру. Знайти сторони.
Це розв'язувати як рівняння, так?
А ми це подумаємо зараз, як нам зробити. Може, без рівняння обійдемося.
Ну, можна
Давайте ми це з вами розберемо. І так, у вас сказано, що як ми будемо, давайте спочатку поговоримо про те, а як же ми будемо шукати периметр? Подумайте, як можна знайти периметр? Як ми будемо шукати периметр?
Вибачте, можна взяти на хвилинку?
Можна.
А Б плюс Б С і плюс А С.
А Б плюс Б С плюс А С дорівнює периметру. Згоден. Підставляємо значення, які в нас є. В нас А Б є?
Ні.
Немає. Б С
Немає.
теж немає. А С
Немає.
немає.
Це щ... ну, м.
А С немає. Але, але якщо ми подивимося в умову, плюс скільки нам треба додати до А Б і Б С?
Ді а, основа
Ну, буде е, А Б плюс Б С плюс шість.
Плюс шість дорівнює чотирнадцять. Виходячи з цієї формули, висновок зробили. А С чому дорівнює?
шість.
А С дорівнює шість сантиметрів. Таким чином ми з вами знайшли А С. Тепер далі.
чотирнадцять мінус шість та поділити на два.
А Б плюс Б С дорівнює чотирнадцять, або давайте одразу А Б дорівнює Б С дорівнює
Можете, будь ласка, на умову повернути?
чотирнадцять мінус шість поділити на два.
Так, давайте чотири сантиметри.
Дорівнює чотири.
Зараз я допи... давайте допишемо задачу, потім допишете і питання, які виникнуть. І, в принципі, знайшли всі сторони, записуємо відповідь. А Б дорівнює Б С дорівнює чотири сантиметри. Далі А С дорівнює шість сантиметрів. Наступне завдання. За... Так, наступне. Номер триста, номер триста шістдесят три розглядаємо. На бічних сторонах А Б і Б С рівнобедреного трикутника А Б С позначено точки К і Л. Позначено точки К і Л. Ну, він у нас трошки довгий, тому давайте ось таким чином. Так, що А К дорівнює Л С. А К дорівнює Л С. Так, раз. І ось так, два. Позначимо далі. А, зараз, секунду. Так. Далі. Так, А, К, Б, Л, С, О. Далі, тепер те, що в нас відомо. Рисуночок ми побудували. Те, що в нас відомо. Так, у нас сказано, що позначено точки А К. А К дорівнює Л С. Нам треба довести. Так, а, і трикутник у нас рівнобедрений, тому позначили А Б дорівнює Б С. Так, далі. Це ми записали, це записали.
А К це чи Л це?
Довести. Що, що? Не почув.
К це чи Л це? Тут.
А К дорівнює Л С. Л, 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 С. Далі довести, що А К, А Л дорівнює К С.
Поясни, будь ласка,
А Л дорівнює К С. Так, зараз ми з вами це спробуємо довести за допомогою рівності трикутників. Так, так. Можемо розпочати. З, з чого ми можемо з вами розпочати? І так, дивіться, у зв'язку з тим, що в нас рівнобедрений трикутник, тобто, давайте з цього розпочнемо. Якщо А Б дорівнює Б С, тоді, тобто, знову поговоримо з вами про кути. Кут, ну, наприклад, нехай буде К А С, буде дорівнювати куту Л С А. Тому що це в нас кути при основі. Тобто мова в нас йде про ось ці кути. К А С дорівнює куту Л С А. Кути при основі. Згодні, що вони рівні?
Так.
Згодні, що вони рівні. Далі, тепер, тепер, що ще в нас? Е, дивіться, якщо нам треба доводити, скільки в нас має бути значень однакових? От дивіться, запам'ятайте. один, два, три. Для того, щоб довести рівність трикутників. Рівність яких трикутників ми будемо доводити, щоб довести, що ці сторони в нас будуть рівні. Перше, що в нас відомо? В нас відомо, що
А К О Т та Л О С.
А К О Л О С навіщо? По-перше, перше, відповідайте собі на питання. Що вам треба довести? Вам треба довести, що А Л дорівнює К С, правильно?
Так.
Вам треба довести ці сторони. Далі. Що ви знаєте? Ви знаєте, що у вас А К дорівнює Л С, правильно? За умовою.
Так.
Що ще можна довести?
Ну що К С дорівнює Л С А.
От дивіться, давайте розпочнемо поступово. Перше, що ми знаємо, що для того, щоб довести рівність будь-яких трикутників, що вам треба? Вам треба е, три якихось ознаки. Тобто, або це, е, якщо за першою ознакою рівності трикутників, дві сторони, кут між ними. За другою ознакою сторона та два прилегли до неї кута. І третя ознака за трьома сторонами, тобто три сторони має бути, мають бути рівні. Дивіться, ми з вами знаємо, що в нас А К дорівнює Л С за умовою. Це раз. Далі ми з вами сказали, що кут К А С дорівнює куту Л С А. Це два. Давайте позначати. А К дорівнює Л С. Далі. Тепер ми з вами сказали, що ось цей кут дорівнює, давайте я буду різними кольорами позначати різні трикутники, щоб було видно. А К дорівнює Л С. Це ми з вами сказали. Далі в нас сказано, що кути рівні. В нас сказано, що рівні кути. Один, другий. Кути рівні. Далі. Треба довести, що рівні. Треба довести, що рівні сторони. Треба довести, що рівні сторони. Так, де воно? Ось воно. К С і А Л. Да. Тимофій, пробуй, що?
Е, так, е, цей за другою ознакою, якщо кут до дві прилеглі до неї сторони дорівнюють куту та прилеглим до неї сторонам е, одного трикутника другого.
А які трикутники будуть рівні тоді?
Е, А Л С і е, К С.
А Л С і К О С, тільки єдине, що не вийде за стороною та прилеглими кутами. Пояснюю чому. Тому що у вас А Л С, де сказано, що у вас ось ці два кути будуть рівні. У вас про це щось сказано?
Не сказано. Тому дивіться. У вас є рівна сторона. Ще раз, щоб ви побачили. Щоб ви це змогли побачити. У вас є рівна сторона. У вас рівна сторона А К і Л С. Да? Далі ви сказали, що рівний кут. Ви сказали, що рівний кут. Раз, рівний кут два. Які ще сторони рівні в цих двох трикутниках? Ми вирішили, що доводимо А К С і С Л А. Які ще рівні сторони в цих трикутниках? Давайте я побудую ці два трикутники, а ви спробуйте подивитися. Теж різними кольорами зроблю А К С, А К С і ось кут
Ну, А С, А С.
А це спільна сторона.
А С, правильно, А С спільна сторона, правильно. І зелененький побудую Л С А. Так. І, ну, давайте нижче проведу її трошечки, щоб ви побачили. А це спільна сторона. Так і записуємо нижче. А це спільна сторона для трикутника А К С і трикутника С Л А. Трикутника С Л А. Тоді ми можемо стверджувати, що трикутник А К С дорівнюватиме трикутнику С Л А за якою ознакою рівності трикутників?
За двома сторонами та кутом між ними?
За двома сторонами та кутом між ними. Яка це ознака рівності трикутників?
Перша.
За першою ознакою рівності трикутників.
Перше.
За першою ознакою рівності трикутників. Тобто, спочатку довели, що у вас сторони рівні.
Можете, будь ласка, почекати?
Це завершимо. Тепер. А тепер після того, як ми з вами довели, що в нас, якщо трикутник А К С дорівнює трикутнику С Л А, чи можна сказати, що усі сторони цих двох трикутників будуть рівні між собою? Ну, тобто, відповідно.
Так.
Наприклад, А К можна. Тобто, тоді ми можемо стверджувати А К Л С ми з вами довели, А С спільна сторона, відповідно, К С буде дорівнювати Л С. Що нам і треба було довести? Поправте. Поправте. А Л дорівнює К С. Нас же інше питало. Записали. Параграф три чотирнадцять. Виконати письмово. Номер триста п'ятдесят вісім, триста шістдесят чотири.